Надзвичайно вражаюча збірка, яку написали українські діти. Гортаючи сторінки цих недитячих історій, ви зрозумієте, які рани на серцях українських дітей залишає клята війна, що проти України розв'язала Росія. Світ у новому форматі – тема міжнародного фестивалю дитячої журналістики «Прес-весна на Дніпрових схилах» дві тисячі двадцять другого року. У Київському палаці дітей та юнацтва чекали на конкурсні роботи про нову цифрову реальність, але двадцять четвертого лютого російська армія війною вторглася на нашу землю і принесла українцям багато горя, жаху та непоправних втрат. Нова реальність змусила багатьох дітей фіксувати хронологію своїх переживань у щоденниках.
У нашому місті теж б'ються. Я чую все. Чую свист куль, чую стогін поранених, чую плач дітей біля мертвих батьків. Мені вже не страшно, вже все одно, чи я виживу. Адже те, що я бачу зараз, ніколи не дасть мені далі жити.
Це так важко. Їхати, не знаючи куди, збираючи дім в одну валізу. Хочеться кричати на весь світ. Я більше ніколи не побачу тата, рідного, улюбленого татка. Я більше ніколи не почую його заспокійливий голос. Я більше ніколи не зможу його обійняти, спертися на його міцну і впевнену руку. Як таке могло статися?
Щоденники війни перекладено англійською, аби увесь світ дізнався, що українці мають великі серця, які пробуджують на камертон співчуття й патріотизму увесь цивілізований світ.